Польща та Україна відкривають новий розділ у спільних взаєминах. Польські військові будуть навчатися у українських операторів і як боротися з російськими дронами. Чи виклики сучасності та спільний ворог допоможе українцям та полякам подолати непорозуміння? Як Україна може вписатися в європейську інтегровану систему оборони? Про це будемо говорити з нашою гостею, заступницею голови Верховної Ради України Оленою Кондратюк. Пані Олено, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю студію.
Законопроект про допомогу українцям у п'ятницю проголосував е, польський парламент Сейм. Звісно, ми ще чекаємо на Сенат та підпис президента Карола Навроцького. Наскільки цей варіант документу відповідає очікуванням української громади у Польщі?
Ну, перш за все, я би хотіла подякувати всім колегам з Сейму за лідерство і за розуміння взагалі ситуації, яка зараз складається довкола україно-польських відносин. І я думаю, що це дуже важливий крок насамперед для розуміння а, тих важких умов, в яких зараз опинилися українці. І тому вітаю це рішення. Я дуже сподіваюся, що це рішення, яке зараз є проголосовано в Сеймі, а, і направлене зараз до, на підписання до пана президента, знайде свій відгук. Ми в цьому переконані. І знаєте, ви розпочали тему а, навіть підводкою до мене як до гостя сьогоднішньої програми. А, як на мене, навіть ще рік-два тому було б дивно чути, що можуть бути якісь непорозуміння між Україною та Польщею. І звісно, що вся ситуація, яка зараз є в Україні, я закликаю постійно а, моїх колег з політикуму Польщі а, говорити про це відверто, тому що нас непокоїть антиукраїнські настрої, які, зокрема, є, лунають від деяких політиків Польщі і підтримуються тими чи іншими а, групами населення. Так? Тому дуже важливо зараз взагалі усвідомити, що війну, яку веде Росія проти України, це спільна загроза не лише для українців, але й для всіх країн Європейського Союзу, і, зокрема, країн НАТО. І особливо таких країн, як Польща і країни Балтії. Тому думати, що десь війна далеко зараз і що вона не торкнеться зараз, наприклад, поляків, мені здається, що це вже навіть не те, що легковажно, а вже є необачно. І тому, коли ми маємо, коли Росія вустами своїх пропагандистів вже роками погрожує, що наступною після України буде Польща, чи Литва, Латвія, чи Естонія, то варто дуже серйозно та відповідально ставитися до таких погроз, а найголовніше – бути зараз на поготові. Саме тому я закликаю завжди своїх колег з Польщі, політиків Польщі з різних політичних партій і груп говорити про це відверто, говорити про це відверто і з населенням Польщі. І я, як співголова Парламентської асамблеї України та Польщі, багато спілкуюся з нашими колегами і в Сеймі, і в Сенаті, і не раз попереджала, що з кожним дроном, що раніше безперешкодно проникав на територію Польщі, або зараз говоримо, що це на країну частиною НАТО, і залишався без належної відповіді протиповітряної оборони, тому що завжди вважалося, аби не було якоїсь ескалації подальшої, що Росія тестує насправді оборону Польщі і здатність країн НАТО реально відповідати на ці загрози, які зараз несе Росія. І насправді Росія побачила слабкість реакції, і в тому числі політичної, на ці інциденти, які зараз сталися. І ми казали польським колегам, що, побачивши слабкість, Росія неминуче піде на наступний крок. І це її звичайна, абсолютно звичайна тактика. Тому зараз саме ми колись закликали Польщу не лише демонстративно піднімати в повітря свої винищувачі, за що ми, звісно, вдячні, звісно, силам оборони Польщі, коли щоразу Росія атакує Україну, але й збивати російські ракети і дрони, які наближаються до польського кордону. Звісно, що це викликало мої такі заяви, навіть або принаймні прохання, які я завжди говорила до своїх колег, викликали в політикумі Польщі неоднозначну реакцію. Хтось підтримував це, хтось кидав на позицію там НАТО, що НАТО ще не готове, що це проговорюється навіть на коаліції зараз охочих, яку ми дуже би хотіли, щоб вона була, перетворилася з коаліції охочих на коаліцію спроможних, рішучих. А тут навіть, бачите, є дефініції, які можна різні говорити про коаліцію і наших партнерів і союзників. А деякі країни, насправді ж і політики говорили, закликали не втягувати Польщу у не їх війну. І ми вже бачимо зараз інцидент, це фактично акт російської агресії, це безпрецедентне та свідоме вторгнення дев'ятнадцяти російських дронів в повітряний простір Польщі. І вперше країна НАТО, Польща, застосувала зброю проти російських безпілотників. Ну, хоча невелику частину дронів вдалося збити, але це безпрецедентна історія, яка вже, як на мене, свідчить про дуже багато процесів, які можуть бути і в майбутньому.
Пані Олено, у вівторок Верховна Рада вперше від початку повномасштабного вторгнення відновила трансляції своїх засідань. І, власне, ми знаємо, що ваш колега, народний депутат, секретар Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко сказав про те, що Росія може після Кабміну вдарити також по будівлі Верховної Ради, щоб, ну, фактично паралізувати функціонування української держави. Чи парламент розглядає якісь варіанти, куди можна перенести засідання Верховної Ради?
Парламент України працює в військовому час військового стану і під час весь час погроз, а що саме в будівлю парламенту може вдарити дрон чи ракета вже впродовж з двадцять другого року. Так? І тому, повірте, парламент України має сплановані різні а, заходи і можливості, як перше перенести, якщо буде потреба в цьому засіданні і так далі. Але ми дійсно маємо зараз а, важливість розуміння, що наші протиповітряні сили мають величезний досвід зараз. Ми розуміємо, що Росія може вдарити будь-куди, і не тільки в парламент, а будь-де з урядового кварталу. Ми свідомі цього, ми перестали, відверто кажучи, цього боятися, але, звісно, ми дотримуємося всіх безпекових умов, які тільки можуть бути зараз, принаймні в цей час. Тому що, як на мене, що важливо би, я от насправді минулого тижня мала телефонну розмову з моєю візаві, віцемаршалком Сейму Польщі Монікою Веліховською. Ми дуже предметно обговорили якраз можливості, в тому числі співпраці України і Польщі щодо безпекових умов, які зараз є. Тому що, ну, що робити може далі, так? І перше, що має робити зараз Польща, це переймати унікальний бойовий досвід України в протидії російським дронам і ракетам. Тому що ми майже щодня стикаємося з атаками сотні безпілотників. В одній з останніх там атак було понад вісімсот дронів, пам'ятаєте, дев'яносто з яких було збито цього. Цієї ночі насправді було там вісімдесят дев'ять дронів, теж дев'яносто відсотків з яких було збито. Тому Україна насправді напрацювала комплексну систему збиття дронів, починаючи від роботи мобільних груп, завершуючи авіацією, залученням сил безпеки і так далі. Тому я рада, що ми насправді Україна і Польща досягла домовленості про навчання польських військових українськими фахівцями. І унікальна цінність є зараз саме України, як може зміцнити безпеку Європи і взагалі НАТО. Це насправді наш практичний досвід, яким ми готові ділитися із Польщею, з іншими країнами, з усіма, хто цього потребує. Тому я насправді вважаю, що так як ми в парламенті готувалися до, в принципі, цивільної оборони, так само Польща має теж готувати свою цивільну оборону, систему оповіщення, укриттів до можливих повторень атак російських, російської агресії. Тому що для мене цілком зрозуміло, що Росія насправді буде далі тестувати і на цьому не зупиниться. І Польщі, звісно, треба активізувати протидію пропаганді і дезінформації. Я би на цьому зосередила найбільшу увагу зараз, тому що ми бачили Як російські боти, пропагандисти зараз активізуються в Польщі саме в ці дні, коли було вторгнення російських дронів, як вони розповідають і розповсюджують відверту брехню з антиукраїнським підтекстом. Мене насправді це дуже лякає, тому що е, коли говорять, що це були там не російські дрони, а українські дрони, що Україна вже втягує Польщу в війну свідомо, ну це повна нісенітниця, повна маячня, якій треба просто протидіяти разом. Тому діяльність російських різних агентурних мереж всередині самої Польщі треба обов'язково виявляти, їх треба жорстоко припиняти з розумінням того, що дійсно що російські різні агентурні мережі можуть проникати всередину Польщі, зокрема через інші європейські країни. І ми це розуміємо як, якщо багато країн Європейського Союзу по сей день видають візу росіянам а-ля туристичних, ніби якихось там мандрах і так далі. Насправді ми розуміємо, що це можуть бути абсолютно різні агентурні мережі, які проникають таким чином для підриву якраз мирного існування Польщі в тому числі.
Пані Олено. Пані Олено, хочу вам ще задати останнє питання. Маємо десь приблизно хвилину. Прошу о коротку відповідь. дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії після той дронової атаки на Польщу, яку ми всі бачили. На вашу думку, які мали би бути ці е, болючі санкції, щоб Кремль це відчув?
Дуже гарне питання. Дякую. Я спробую швидко відповісти, тому що дев'ятнадцятий пакет ще офіційно не представлено і важливо, щоб Європейський Союз готував їх спільно як джі сім, так і Сполученими Штатами Америки. Більше того, саме болюче місце Росії, ми це всі знаємо, це нафта, тіньовий флот, тарифи і заморожені російські активи. Тому зараз треба збільшувати тарифний тиск на треті країни, також Китай і Індію, фірми, які торгують з Росією, живлять її військову машину в обхід санкціях. І також треба, звісно, перекрити доступ Росії до зарубіжних технологій і компонентів, які Російська Федерація просто використовує в військових цілях. Ми постійно це знаходимо, і наші всі експерти говорять, що ми постійно знаходимо в російських дронах і ракетах імпортні комплектуючі, тому тут саме основне – це, звісно, перекрити можливість співпрацювати Росії з різними компаніями там через треті країни і так далі. І, звісно, що давно вже настав час спрямувати триста мільярдів доларів російських активів на посилення оборони України. Ми знаємо, що була пропозиція президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що треба надати Україні так званий репараційний кредит за рахунок знерухомлених російських активів. І це, я думаю, зараз буде мати право на життя. Я дуже сподіваюся, що зараз рух в цьому питанні буде прискорений.
Щиро дякуємо за ваші розлогі коментарі.
Дякую.
Я нагадаю, що Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була гостею «Українського фокусу».